Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні готуємо дуже смачну піту. Готується вона дуже просто та дуже швидко. Також у неї можна покласти будь-яку начинку. Обов'язково підпишіться, щоб не загубити цю смакоту, а також щоб підтримати мій канал. Отож, для приготування нам знадобиться окріп 200 мл, 350 г борошна, 3 столових ложки олії, пів чайної ложечки цукру і 1 чайна ложка солі. Для початку воду змішуємо з цукром та сіллю та перемішуємо все. Вливаємо до борошна, одразу перемішуємо ложкою і додаємо олію. Та замішуємо тісто. Залишаємо його під харчовою плівкою або ж в пакетик відпочити на півгодинки. Півгодинки вже пройшло і ще десь пару хвилин вимішуємо тісто. Воно на дотик дуже приємне і дуже таке м'якеньке, бачите, абсолютно не липне до рук. Далі формуємо ось таку ковбаску і ріжемо на шматочки. Далі розкачуємо. Викладаємо нашу піту на суху розігріту сковорідку. І через хвилинку перевертаємо на другу сторону. Через хвилинку знову перевертаємо. І бачите, як гарно вона починає підійматися, і всередині формується такий карманчик.